Написати кілька віршів і подивитися на хмари. Чи подивитися на хмари і написати кілька віршів. Вода під цими пушинками така тиха-тиха, зрідка рибка хлюпне, загелгочуть гуси, проширяє чайченя, а озеро все стоїть і віддзеркалює ці пушинки. Ними можна промокнути ранку серця. Стій і дихай, дуй, дмухай, вони розійдуться, як того захоче помаранч, і своїм соком впоють в тебе душу небес. Ось так йдемо, лижемо мед літа, а чиясь рука дивиться в мої очі. Не дивись, сонечку, ти й так вже зазирнула у душу гостя. Моторошно, лячно, а життя таке гречне. Не треба поцілунку, не треба, моє ціле життя поцілунок. Пензель мене не слухав. Мазки акварелі ставали чомусь кольоровими цівками, де-не-де просякав чорний колір, і я зрозуміла, що життя таке непередбачуване. Долю малював великий Бог і її не зітерти. Озеро в тумані дихає росою, сіється загадка дум чи передум. Не сумуй так рано, не тужи за мною, може, це на добре, а може, на глум. Я запалилась до світла і Бога, бо через терни нам лється дорога. І усміхнулась, і приглянулась, і попід дроти щастя гайнула. Камінь душі не дав виспатись зраненому серцю, та воно гладило кожну щілинку на його панцирі. Наші крони розростаються і часом вростають у небо. Ми плаваємо верхівками у голубій плюскоті, а тіло проситься до роздумів. Ми будемо там, бо звідти вийшли, тільки не завжди є так, як хочеш. Часом небо стає опорою нашого коріння, а зрештою його ж відростки всі там. Заплети мене, вербо, і віддай піднебессям мої порхавки думи, підкажи, як же жити, чи співати, чи снити, чи долю ліпити на дзвінкому піску, звідки виросло жито. Це був перехожий. У нього іскрились очі, як після кави, а може, кава впоїла його вербовими косами, і вони засвітились.
Хмари бувають різні, далекі, невиносимі, жорстокі й дощем любимі. Хмари бувають грізні, копички пухнасті й блават, прозорі, криштально білі, смакуєм очима вміло, то наче тигрові лави, пащеки якісь зубасті, лебідки у ніжних хвилях гойдають пройдешні миті, якісь непрохідні кащі, чи тиха гладінь прозора, вони розтопились в щасті, пливеш, мов по морю в ластах, невидима людським зором. Хмари бувають різні, люди усі так само леліють і б'ються на зламі добра і неправди грізної. Заплющилась і бачу крізь сиву сиву тінь, і кури кудачить, криниченьки глибінь, і ніздрі раптом чують таку пахучу міць, а зорі десь ночують, і вимір в іншім віці. Я все ще та маленька, у білім фартушку, косичку чеше ненька, зозуля десь ку-ку. І ще так добре й мило, Чорнобилю нема, нема смертей і сивих димів, де все пітьма, не всі ще народились, ще квіти у бруньках, лиш матері наснились у лоні, Боже, ах! Відкрила оченята, побачила усе, і добрий, і завзятий, поганий, і веселий. Цей світ, де стільки бруду і грози не зметуть, цей світ, де стільки люду, в якому править люд. Я встала на колінка і в Бога попросила, хай з мене росте жінка, хай буде в мене сила, я недругам пробачу, плекати буду правду і друзям на удачу сплету небесну ауру. Усе у цім розкриллі буденних днів і ночей побачила я нині заплющених очей.